Привіт-привіт, з вами ORNER. А це настінний календар-планер на 2024 рік «Україна неймовірна». Це 12 чудових ілюстрацій нагадувань про автентичні традиції та важливі українські свята. Кожна сторінка – це близьке знайомство із якимось особливим українським святом чи традицією. Із вечорницями у лютому та із вівчарством у вересні, з килимарством у квітні та з ярмарками у липні. А під кожною ілюстрацією є текст, у якому коротенько зазначено, чим та чи інша традиція важлива та особлива. А ще у календарі достатньо місця, щоб записувати особисті свята та плани. Цей календар має формат А3, і його дуже зручно вішати будь-де, вдома чи в офісі, на кухні чи в спальні. Купуйте календар та плануйте свій неймовірний рік разом з ORNER. Будь-де, на роботі чи в офісі. Ага, на роботі чи в офісі. Та плануйте свій неймовірний вік. Великолепний вік.